Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, я рада вас вітати на своєму каналі. Ви бачите, що в мене зараз на столі лежить ремінець з джутової нитки. Я вам зараз розповім, чому у мене виникла потреба зв'язати такий ремінець, а потім покажу, як я його в'язала. Моя донька купила собі сукню, дуже гарну ляну, сукню з льону, з таким паском. На цьому кінчикі теж було таке пришите, але бачите, воно вже і тут розшоркалося, а тут геть злетіло і втратило всякий вигляд. Вона дуже сумувала за ним. Ну, сукня, вона така широченька, без цього паска вона не має зовсім вигляду. І я згадала, що я колись в'язала кошики з джутової нитки, і в мене залишився джут. І я їй запропонувала зв'язати такий пасок. Вона ще не бачила готового результату. Ну, я вважаю, що їй сподобається, бо нема в неї вибору. <laughs> Щось інше купити схоже, він туди не пасує. І тому ми вирішили зв'язати отакий пасок. Я в'язала його з джута, я вже повторююсь. Джут має такі властивості, коли його прасують через вологу тканину, він трошки всідається, і тому треба якось розраховувати розміри, якщо ви вирішите зв'язати собі теж такий ремінець. Він може зменшитись, тим більше такий візерунок, яким я в'язала, він трошки стягує. Ну, у мене з 120 см, які я набирала для в'язання, у мене вийшло 110 см. Так що пасок цей у мене 110 см. Він трошки зменшився, тому розраховуйте на свої розміри. Якщо в'язати прям впритик, то може бути малий. Я в'язатиму гачком 4 мм. Я вже набрала Ланцюжок довжиною 120 см. Я пропоную вам набирати відсотків на 10 більше, ніж ви собі хочете зв'язати, тому що при цій в'язці трошки зменшується розмір. Тепер я перевертаю на виворот і оці наші дужечки між петлями, я думаю, ви зрозуміли, ось наша петля з лицевої сторони, на виворотній стороні у неї є такі перемички. І пропускаю цю петлю і з цієї починаю в'язати таким чином. Перше стовпчик без підйому, звичайний стовпчик. Далі я пров'язуватиму таким чином. За перемичку останньої петельки в стовпчику вставляю гачок, потім підхоплюю знов перемичку, протягую петлю. У мене тепер три петлі на гачку, і я їх усі три пров'язую. Пров'язала. Далі знову таки остання петля, яку я набирала, пров'язую, вірніше вставляю гачок, знов перемичка, витягую петлю, знову у мене три петлі, пров'язую стовпчик без накиду. І так до кінця ланцюжка я в'язатиму до кінця ланцюжка. Три петлі на гачку, всі три пров'язую. Останню петлю підхоплюю гачком, перемичка, витягую петельку, усі три петлі пров'язую. І так до кінця ланцюжка. Закінчила я перший рядок, роблю петлю підйому, розвертаю в'язання, пропускаю першу петлю, починаю з другої. З виворотнього боку, вірніше, то у мене лицьовий ряд, а це виворотній, вставляю гачок. От у мене одна половинка петлі, друга, а тут у нас є третя половинка, бо ми ж в'язали таким цікавим методом. От я за три половиночки чіпляю Верніше, ввожу гачок, чіпляю нитку, виводю та пров'язую таким чином. Далі що я роблю? Ось у мене з цієї сторони є петелька, в неї заводю гачок, потім одна, друга петля і третя, верніше не петля, а половинки. Протягую нитку. У мене зараз три петлі на гачку, пров'язую одночасно всі три петлі. Далі знов за останню з пров'язаних петель ввожу гачок, потім от ці мої петельки, які у мене є, одна, друга, третя, пров'язую, підхоплюю ниточку і протягую через три петлі. Знову, вірніше, не з виворотнього боку, а з лицьового, це ж я в'яжу по вивороті, знову підхоплюю останню петлю з пров'язаної, так само, як я в'язала попередній ряд, тільки це я робила спереді, так би мовити. А це я вже в'яжу, як вроді б, на вивороті. Знов три петлі в мене, вірніше, три полупетлі. Раз, два і три. І пров'язую. І так в'яжу цей рядок до кінця. Це у мене виворотний ряд. В'яжу далі до кінця. Дов'язала я виворотній ряд. Він у мене був другий в в'язанні. Отак з лиця вже виглядає в'язання, мій пасок. Ну, ви ж самі розумієте, це джут, він ще не отпарений і нібито якийсь некрасивий. В'язання некрасиве. Так, зараз я буду починати в'язати третій ряд. Петля підйому. Пропускаю цю петлю, цю і починаю з третьої петлі. Я буду в'язати за задню стінку. От у мене дві стіночки в петлях, я в'язатиму за задню стінку. Пров'язую стовпчик Ну, майже все те ж саме, що і перший ряд. Тільки перший ряд я в'язала за задню перемичку, тут я в'яжу за задню стінку. Далі остання петля, яку я пров'язала, заходжу в неї, в задню стінку петлі пров'язую, стовпчик тепер пров'язую. У мене тут виходить 3 петелечки. Знову заходжу в останню петлю, яку я пров'язала, піднімаю петельку, 3 петлі, пров'язую одночасно всі 3 петлі. Оце такий спосіб в'язання цього візеруночку. І так далі. Головне не дуже спішити, дуже уважно в'язати і не забувати, що у мене на гачку повинно бути 3 петлі. Заходимо в останню пров'язану петлю, піднімаємо петелечку, пров'язуємо. Заходимо в останню петлю пров'язану, за задню стіночку петлі піднімаємо петельку, пров'язуємо. І так до кінця. Я в'язатиму до кінця. Закінчила я третій рядок. Отакий вигляд має в мене мій пасок, ремінець. Я вважаю, що мені вже досить. У мене не дуже широка пряжка. Тим більше, що мені ще треба обв'язати по контуру цей ремінець. І це ще додасть йому ширини. Тому більше я пров'язувати нічого не буду, а приступаю к обв'язці. Спочатку я обв'яжу оцю сторону звичайними стовпчиками без накиду. Обв'язую. Ну, та це не так цікаво, як би хотілося. Зараз я обв'яжу оцей торець і тоді повернуся. Цю частину я вже обв'язала. Тепер петля підйому, щоб у мене тут куточок був такий нормальненький.
Перша петля з'єднувальня. Далі у мене тут косичка, бачите, по краю, і за дальню стіночку косички я буду пров'язувати з'єднувальні стовпчики. В кожну петельку за задню стіночку пров'язую з'єднувальні стовпчики. І так до кінця рядка. Пров'язала до протилежного кінця, пров'язала останній стовпчик. Тепер переходжу на оцю частину коротку, пров'язую з'єднувальний стовпчик, далі пров'язую звичайний стовпчик, далі в мене стовпчик, вірніше, напівстовпчик з накидом, далі в мене стовпчик з накидом, і останній у мене стовпчик з двома накидами. Це я пров'язала такий косінець, щоб легше було встромляти ремінець, кінчик цього ремінця закріплювати на пряжці. Далі розвертаюсь, роблю петлю підйому і по стовпчику з двома накидами починаю вже в'язати з'єднувальні стовпчики. Обв'язку роблю. Роблю обв'язку. Так, пров'язала. На довгій стороні теж буду пров'язувати за задню стінку ці стовпчики і рухаюсь по напрямку до іншого кінця.
Як я туди доберуся, я з вами зв'яжуся. Я обв'язку. Тепер мені потрібно пришити пряжку. Як я це буду робити? Робити я це буду голкою. Зараз я витягну длиннішу нитку і потім до вас повернуся. І так, одрізала довгу нитку, вставила в голку з таким широченьким вушком. І тепер буду пришивати свою пряжку. Ну, це звичайне шиття. Отак я буду шити. Якмога більше зроблю стежків, прошиватиму по багато разів, щоб вона краще у мене трималася. Я завжди в будь-якому відео кажу, що шиття це не моє, і тому пробачте мене. Знов через пряжку протягую, прошиваю. Десь на середині я визначу, де в мене буде середина, залишу цей, не знаю, як воно називається, ну, в общем, воно в мене буде посередині, <laughs> цей пиптичок. І я перейду на іншу сторону і буду прошивати далі. Ось так я пришила пряжку. Я намагалась як можна щільніше шити, і щоб було красивше. Не знаю, вийшло у мене чи ні, але мені подобається. <laughs> Може, той, хто вміє шити, і зробив би краще, але в мене ось так воно вийшло. Ниточку обрізала, заховала кінчики. І тепер, я думаю, поставити люверси. Зараз я визначусь, де їх ставити, і поставлю, потім покажу вам результат. Показувати на відео це не можу, бо це стук, грюк і молоток, і все остальне. Ну, тут мені не можна таке робити, бо я свою студію розвалю, якщо я буду тут гатити молотками. Встановила люверси. Ну, якщо буде мало, то я встановлю ще скільки треба. Я ще не знаю, на який розмір треба буде, бо забула заміряти талію у дочки.
А вона вже доросла і не живе з нами. І я коли їй однесу, знаю, якщо що, то поставлю ще люверси. Ну, гадаю, що так воно буде добре. Зробила таке кільце. Єдине, що мене не влаштовує, що в мене нема золотих люверсів. Під золото, верніше. Золотих вони вроді би не робляться золотими, але під золото, можливо, були б, але в мене їх немає. І не знаю, де їх придбати. Там, де я купую люверси, золотих я ні разу не бачила. Так, ось так. Отакий вигляд має ремінець або пасок, як ще його можна назвати. Щось я заплуталась тут в ньому. Отак. О, все. От так виглядає. Можна далі просунути це кільце, щоб тримати кінчик пояса. Ну, не знаю, сподобається моїй доньці чи ні. Але це краще, чим те, що в неї було. На цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую. Пишіть мені коментарі, якщо у вас є якісь пропозиції з приводу в'язання цих ремінців. Може, щось підкажете мені. Іншим разом я зв'яжу кращий. На цьому буду закінчувати. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Всім дякую за те, що ви були зі мною. До нових зустрічей! Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з таким ремінцем або пасок. Я зараз вам розповім історію цього паска, чому я його в'язала.